Всім вітання. У нас сьогодні таке діло, як компресор кондиціонера знов. Sanden, це японець. Вони ще є, виготовляють французи. Це японський. Стояв він, от номерок його є. Стояв він на четвертому сценіку. Значить, проблемка, яка в ньому була. Машинка, мабуть, була вдарена спереді в бампер і отримала коцик. Оце коцик получився в компресор якраз з цієї сторони. І вийшло, що пошкоджений оцей роз'єм. Датчик працює. Просто сам роз'єм. Коли от фішка з нього. Розламалося, коротше, кріплення. Значить, виходить, неплотно тримається, то працює, то не працює, бо то, що тут 12 вольт все-таки йде, наскільки я так знаю. І воно, коли при русі рухається, коротше, відключається, включається. Замінити задню кришку мені не вдалося. У мене є ще один денсовський, але він не підходить, там кріплення буде іначе зовсім. Значить, вирішили датчик самий витягнути теж не знаю, чи вийде, мабуть, ні. І чи його знайти можливо. Ну, коротше, це суть не в тому. Вирішили, що припаяти зараз кінці, загерметизувати, зробити такий бандаж, коротше, все, що було жорстко, конкретно і все. По розборку, виходить. Що по розбору у нас виходить? Значить, відкручується от муфта, це електромагнітний. Відкручується муфта ось таким болтиком. Трошки зробив далі камеру, бо цей. Значить, суть в чому? Це електромагнітний. От така катушечка на ньому стоїть, втягуюча. Ви її не попутайте, як поставите, тому що є от потайчик, і на катушці теж от є пупчик. Вона от ставиться отак. Ну, в принципі, я його розібрав. О, попадає вона в пупчик тут. Плотненько ставиться. Де він той пупчик? А, во-во-во, не попутав, вот роз'ємчик, да-да-да. Я собі там помітив, о, отако вона йде. Йде штопорне кольцо. Потім йде шків. Ось шків. Закладається шків, ще чуть не впав, ще не побив катушку. Закладається шків, шківовий от магніт. І потім зверху закладається муфта оця. Зажимається вона ось на різьбі оцею гаєчкою. Для того, щоб її зняти, інтересна штука. Мені прийшлось зробити отакий ключик. Щоб ось три Точечки. Так само вони прямого включення є такий самий ключ. Ось такий ключик я зробив, щоб заложити його, втримати, коротше, шківа, магнітну муфту і на 14 відкрутити цю. Коли знімаємо сам привод, оцей диск, не забуваємо, що під ним є отака шайбочка, вона тут стоїть. Ну, типа, вона отак стоїть, виходить. Це, боже борони її загубити. Це регульована шайба, регулює нам хід сцеплення. Ну, типа як демпфер сам. Оцю шайбочку треба іменно назад поставити, такої самої товщини, і коли збираємо. О, вже жорстко зайшло. Так, витягнули. Катушечка, штопорне кольцо одне, штопорне кольцо друге, що зверху йде, тримає, от подшипник тримає друге кольцо. Подшипник, до речі, поганий, треба його замінити. Подшипник японський, вон видно його. 32, що там, 804, 47. Коротше, в інтернеті я його знайшов. НСРовський, японський є. 47, 32, 18 чи 19 ширина, така десь приблизно. Катушечку знімаємо. Потім відкручуємо цих 6 болтиків. І тоді він у нас розбирається. Може, я дуже багато говорю, звісно. От. І тоді знімається оця задня частина. Ну, я, в принципі, її вскривав. Я ще вскрию ще раз, заберу пластини. Пластини треба не попутати вставити. І подивлюся на стан. До речі, масло було. Подивлюся на стан, і іменно в середині стан поршнів і стан полусфер. Чи вони ніде нічого не перебували. Значить, відкрутили 6 болтів, задню кришечка вона знімається. Отак, раз, сняв, і все. Так. І, значить, що у нас тут є? У нас тут є вон игольчатый подшипник спереді. Витягується вся байда от разом. <clears throat> Що я вам скажу, хлопці? Стан ідеальний. Ніде нічого, масло чистеньке. От. Ніякої стружки. <coughs> Ніде нічого не побачив. Дивіться далі. Так, полусфери вон. Всі на місці. Коленвал в ідеальному стані. В ідеальному. Вообще. Поршня. Дивимося. Поршня. От дивимося отако, щоб не було ніяких срезів. Ну, типа як покоцаних поршнів. На самому краю, головне, теж, щоб було, бо воно коцає все підряд. Все ідеально, ребята. Ідеально, ідеально. Його навіть не стоїть далі нічого розбирати. Просто витерти вала зараз, щоб сальничок хорошо пішов.
От. 17-го року на ньому є бірочка, зараз я покажу. От. І так само вон там сальничок, втулочку, все назад збираємо. Нічого тут не треба робити. Оп. Пішло, оп, пішло. Тут направляючки є, що тут не попутаєш нічого. Отако. Чуть-чуть змістилося це. Прокладочка. О. Все є. Так, тут все ідеально. Все теж ідеально, ідеально. Ось, 17 рік. 17 рік компресор. Так. Тут цього не повинно бути. Потім все рівно візьметься, коли збереться, він просто-напросто промиється. Система теж буде митися. Просто в такому плані. Де та направляючка там десь є? Опа, опа. Так, є. Все, болтики на місці. Це зараз почухаємо. Поки все. Все тобі біда. Почав збирати назад. Коротше, закручував 13 ньютон на метр корпус. Обламався болт. Він типа, получається, типа кальоний, щось таке. Де він тут кусок? Коротше, кусок різьби ушло в звезду. Це все фігня. Попробуємо зараз екстрактором відкрутити це все діло. І він, коротше, потягнувся. 13 ньютон багато, виходить. Треба, значить, 12 дати. Коротше, повезло. Пальцями. Тупо пальцями відкрутився. Кусок. Коротше, значить, наверное, треба зараз продути всі отвори. Я це забув зробити. Може, попало масло в середину, того він і лоп. Запасний зараз знайдемо, десь є в мене від Денсо болт. Чи підійде, чи ні, побачимо. Значить, от денсовський. Він чуть-чуть довший. Ну це не проблема. Можна підрізати. Діаметр той самий. Зараз повидуваємо все, коротше, і забамбуримо. Повіримо штангелем. Може, там його і хватає. Вже другий пішов нафіг. Вони що, сука, одноразові чи що? 5 зажимається, шостий вилітає. Ох. Так, хорошо, ще раз розбираємо, ще один поміняємо, коротше.
Суть ще може бути в тому діло, що він включався, виключався. Мало того, що зломаний оцей був, хорошо. І ось що є перебито. Типу, виходить, коли він отак стояв на фішці, це я вже відігнув, а то було пригнуто, коротше, там подкоцано. І оцею частиною терся до корпуса. Получається, що масував. Тоже є варіанти відключення. Так, от получилася у нас така фішка. Тут ми закріпленням зробили, склали все. І герметиком загерметизували цей датчик вообще, щоб там не попадала влага туди. Катушечку поставили. От катушечка на місці, в такому класному стані. І ще залишилося у нас замінити підшипник. Завтра замовимо підшипник вже. 238 04. Завтра замовимо і замінимо підшипник. І так, підшипничок поміняний, новий. Що цікаво, <laughs> що в коробочці СНР йде, як він називається, НСК. Отака байда. А стояв теж НСК. Ладно, хорошо. Дальше. Сцеплення. Болтик. Значить, ставимо шайбочку. То, що я казав. Ставив сцепу і закручуємо гайку на 14 головка. Все, заправляємо 110 грам масла, бо він пустий повністю, він вимитий. І до роботи. Відправлю, чоловік підпишеться, чи працює, чи ні.